Кожен ФОП, який працює з Новою поштою і має наложки, має працювати із РРО обов'язково. І також не може приймати кошти готівкою від Нової пошти тільки через договір. А також передоплата, постоплата, часткова оплата, як працювати з цими операціями через РРО і бити чеки. І про все це будемо говорити у цьому відео. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І чим ближче перше жовтня, чим ближче відновлення штрафів по роботі з РРО, тим більше питань по Новій пошті. Адже ще в колись давно, до війни, в дві тисячі двадцять другому році, на початку року ми говорили, що якщо йде оплата по Новій пошті для ФОПа по наложці на рахунок ФОП по договору, то можна таку операцію не реєструвати через РРО. Проте податкова випустила вже достатньо давно нові роз'яснення, де говорить, що вважає, що Нова пошта є експедитором, а не кур'єрською службою, і вона не забезпечує фіскалізацію проданого товару. І це зобов'язаний робити все-таки підприємець. Тому, якщо у вас є наложки, в будь-якому разі це буде робота із РРО, ПРРО, і потрібно буде на них видавати чеки. Але коли ці чеки видавати, в який момент продажу, і якщо є продаж частинами, тобто є аванс, передоплата і потім постоплата, це питання трошечки більш складніше, ми його обов'язково розберемо. Але до того хочу також сказати, що є також роз'яснення, згідно якого підприємці можуть працювати з Новою поштою тільки з одним єдиновірним варіантом. Перше, це потрібно заключити договір з самою Новою поштою як ФОП. Друге, заключити договір із Нова Пей для того, щоб всі кошти по накладених платежах йшли на рахунок підприємця. Тільки так ФОП буде працювати правильно, тому що готівку, якщо ви отримуєте, ви отримуєте як фізична особа. А в нас цей дохід, який ви отримали, ви записуєте в дохід ФОПа, а значить, він має отримуватись ФОПом. А ФОПом ми його можемо отримати тільки на свій розрахунковий рахунок ФОП через договір із Нова Пей. І це надзвичайно важливо, адже в таких випадках, якщо отримувати готівкою все-таки доходи від наложок, тоді податкова може вважати ці доходи фізич... доходами фізичної особи і оподатковувати за ставкою П Д Ф О для фізосіб. вісімнадцять відсотків П Д Ф О, півтора військового збору. Це надзвичайно важливо.
Е, Так, детально розбирати законодавство з цього приводу зараз не будемо. Ціль ролика показати, як працювати з новою поштою через РРО, але я вам в описі під відео залишу посилання на матеріали, де ви зможете передивитися, перечитати по пунктах закону з роз'ясненнями податкової, чому так. Отож, як загалом працювати, фіскалізувати чеки із новою поштою? Якщо йде у вас повна попередня оплата, то ніби без проблем. Ви отримали оплату за товар, вибили фіскальний чек на цей товар, положили його в посилку чи відправили для покупця в електронці будь-куди. Посилку відправили, людина забрала, все окей, все працює. Якщо йде повна постоплата, тобто вся сума потім вам зайде наложкою, ну також, в принципі, питань не має виникати. Схема точно така ж. Коли ми посилку відправляємо, ми реєструємо фіскальний чек, вкладаємо в посилку чи відправляємо людині в електронці, посилку відправили, людина посилку отримала, чек в неї вже є, все окей. Може виникнути у вас питання, а як же видавати чек, коли ми кошти ще не отримали? Річ в тому, що по закону про РРО ми маємо видати чек або коли ми отримали гроші, якщо це перша подія, або коли ми видали людині товар. Оскільки тут товар видаємо не ми, а нова пошта, то можна видати чек безпосередньо в момент отримання посилки людиною. І якщо у вас є облікова програма, яка конектиться із кабінетом нової пошти, то це можна налаштувати, але в переважній більшості простіше не ловити цей момент, а відразу видати фіскальний чек, коли ви посилку відправляєте, чи до того, як людина цю посилку отримала, щоб виконувати вимоги закону про РРО і не отримувати штрафів. А як же бути із поверненнями, коли людина товар не забирає? Адже в цьому випадку у нас чек виданий, посилку людина не забрала. Що робити в цьому випадку? На це питання також відповім, але трохи пізніше. Зараз е, хотів би розібрати ситуацію, яка достатньо е, складна в розумінні, як же нам працювати, якщо є аванс і постоплата. Е, і, бляха, тут так закрутили, що капець, тому що загалом у класичних РРО є специфічні функції, які спеціально зроблені для ось цих операцій. В прро їх немає.
Але для початку давайте ми подивимося з вами в невеликий уривок інтерв'ю із Романом Добрянським, який ми знімали в прес-центрі податкової. Там ми розбирали це питання, і він, хоча і триває там п'ять-шість хвилин, його варто подивитись, тому я зараз його вмикаю, дивимося, далі продовжуємо розбирати ситуацію.
Питання попередньої оплати і оплати в кредит ПРРО ще не реалізовано, наскільки мені відомо.
Ну, я спілкувався так само з колегами, і дійсно наразі є невизначеність.
Да, да.
Тому я думав, що може якось ми...
Тобто це сугубо технічна сторона, і ми говоримо про те, що це тимчасова незручність, яка, ну, буде також усунута і доведена до, ну, потрібних суб'єктам господарювання умов.
Угу.
А от якщо ми розглядаємо використання саме класичної касової техніки, так, де ця вже ситуація реалізована, то у вас автоматично, якщо ви формуєте чек з оплатою частковою, у вас в звіті з'являється рядочок «кредит».
Угу.
І тому при погашенні саме кредиту, ну, в залежності від того, яка мова програмування там, або діалект програмування, да, використовується виробником, при погашенні от того сформованого кредиту у вас цей рядочок зменшується, а надходження збільшується.
Угу. Угу. Угу.
І декларуєте і оподатковуєте ви фактичні надходження, а не повітря.
Угу.
Тільки платники П Д В по факту відпуску по першій події визначають свої зобов'язання, всі інші по факту надходжень мають право це робити.
Угу.
Тому тут знову ж таки говоримо про специфіку більше системи оподаткування, якою користується суб'єкт господарювання, а не про якийсь алгоритм сталий.
Зрозумів.
А можна додати?
Дякую.
Роман, підскажіть, будь ласка, зараз є дійсно технічна дуже велика проблема в цьому, але навіть сам чекбокс не може вказати там диван вісім тисяч і в обіг падає вісім тисяч. По-перше, я ще нічого не від-, не відвантажила. По-друге, я отримала предоплату т-, три або тисячу і плачу двадцять відсотків з цієї суми. І по складу в мене немає нічого списувати. Тобто це, ну, п-, п-, прогалина така.
Будемо говорити, давайте так. П Р Р О, за ним майбутнє. Це технологія, яка все-таки дозволяє економити, і якщо ми говоримо про необхідність все-таки правильно провести, да, оцей розрахунок, то і законодавством, і усіма нормативно-правовими актами передбачено, що якщо ми не можемо реалізувати вимогу через обставини непереборної для нас сили, то ми маємо забезпечити фіксацію надходжень.
Тому, якщо нам проплату три тисячі зробили, ми просто вибиваємо чек на проплату три тисячі, і в випадку, коли у нас буде завершена процедура оплати, ми робимо все навпаки.
То ми пишемо диван.
Зрозуміли, так? У нас останній чек буде з номенклатурою, щоб закрилася ситуація.
Це дуже важливо. Тобто перший чек передоплата за диван, другий передоплата за диван, третій диван.
Да, да. Ну, глухого кута не має бути, зрозумійте.
Немає.
Спірні питання мають вирішуватись на користь платників податків.
Угу.
Тобто це преамбула кодексу, і ніхто не може говорити, що щось має бути інакше. Звинуватити платника в тому, що він через відсутність технічної можливості порушив там якісь питання ведення обліку, ну ви мене вибачте, він нічого не порушив, він зафіксував всі надходження і відобразив відповідно номенклатури проданий товар. Тому я як от контролер-ревізор, я не бачу тут якогось криміналу або якогось порушення свідомого. Він виходив із того, що він мав.
Пане Роман, ну, щоб вже зафіксувати повністю, у нас деякі клієнти роблять як? Вони е, кажуть, що це якесь замовлення, там номер раз, два, три. Значить, вони кажуть, що ці е, пишуть перший чек три тисячі гривень, це оплата по замовленню таким-то, або там резервування замовлень, ну якби послуга резервування замовлення три тисячі гривень, і фіскалізують ці три тисячі гривень сьогодні. Коли приходить е, диван, вони вибивають чек, але вказують на ньому знижку три тисячі гривень, бо е, це як була передплата раніше прийнята і раніше фіскалізована.
Чому не остаточна оплата?
Е, ні, ну мається на увазі, там просто на номенклатурі буде вісім тисяч і...
Якщо ми йдемо від замовлення, я ж саме на вашому прикладі і, і формую свою позицію.
Угу. Угу. Угу.
Якщо у вас є вже вказання замовлення, тобто це просто додатковий документ до чеків, так?
Так. Угу.
І замовлення гаситься просто фіскальними чеками, то ви в чеку можете замість дивану вказувати замовлення номер від.
Так. Угу. Угу.
Перший раз по ньому заплатили три тисячі гривень, другий раз п'ять тисяч гривень. А саме замовлення і два чека віддали клієнту. Проблеми ніякої нема.
Немає, да? А те, що ми номенкла... а те, що ми номенклатуру не будемо вказувати.
Так у вас же ж номенклатура, що по обліку пройшла у вигляді накладної, а по чекам у вас пройшли надходження.
Ну, замовлення – це номенклатура, а чек – це замовлення номер такий, то оплата, замовлення.
Цікава думка.
Особливо, якщо це платники єдиного податку, знову ж таки, да, ми говоримо, що для ПДВшників є е, от, окрема специфічна там ситуація, пов'язана з обліком, з подачею податкових накладних, там, з кодами У К Т З і тому подібними речами при звітуванні, не в чеках, а при звітуванні.
Ну так, зазвичай, так. Угу. Угу.
Тому у них це все має бути от відточковано. Тепер, з моєї точки зору і з точки зору кодексу і закону про Р Р О, беремо преамбульно, платники єдиного податку ведуть тільки облік доходів.
Так, правильно.
Вони не ведуть обліку витрат, тому ведення обліку товарних запасів для них передбачено тільки для трьох ризикових категорій товару.
Угу.
Або у випадку, знову ж, якщо третя група є платником П Д В.
Ну да.
От. Тому я не бачу просто дії норми прямої, з якою б можна було скористатися для того, щоб його штрафувати за от таку форму продажу.
Супер.
М- Можна е, в- висновок?
Дуже, дуже логічно. Клас. Дякую.
Тобто, якщо в мене є програма обліку, в якій я веду замовлення клієнтів, да, я зробила замовлення номер такий-то, і мені клієнт дає три тисячі гривень. Я йому зроблю замовлення, тобто друкую цей, це замовлення, к ньому, к- до нього прикріпляю чек на три тисячі, в ньому написано замовлення номер такий-то, передплата. Потім інше замовлення, це вже, напевно, видаткова накладна, да, на відвантаження товару, і знову чек на доплату. Ідеально?
Забезпечте захист прав споживача і ідентифікацію товару, який ви продали, до вас ніхто не буде мати претензій.
Ось така ось штука виходить, так. І знову ж таки, в мене от після цієї консультації до кінця не устаканилось, як же ми маємо працювати. Ми з колегами довго сперечалися і там навіть декілька днів тому ще ми піднімали ці питання, щоб вирішити, як точно і правильно працювати. Проблема в тому, що от працювати з П Р Р О правильно повністю не виходить, тому що норми закону не адаптовані під цю ситуацію, під П Р Р О. Але податкова нам каже, що нічого страшного, викручуйтесь, як у вас виходить. Головне, щоб ми виконали умови закону про захист прав споживачів, щоб ми видали фіскальний чек, профіскалізували свій дохід і забезпечили ідентифікацію того товару, який ми продали. Тому ми зупинилися на кількох варіантах вибиття чеків, і зараз я вам покажу, на яких саме. Отож, заходжу у свій чекбокс. Чому через чекбокс? Тому що сам користуюся цією програмою. Мої клієнти, підприємці наведені, також користуються нею, всім її раджу, тому що вона доки найзручніша. І в описі до ролику є посилання на реєстрацію, якщо ще не зареєстровані, реєструєтесь безкоштовно, дуже проста реєстрація. Перший місяць безкоштовно, посилання є реферальним, тому якщо вирішите зареєструватись, будь ласка, зареєструйтесь по ньому, мені з нього капне декілька гривень. В кінці кінців, для кого я ці ролики знімаю? Дякую, їдемо далі. І давайте, як ми можемо вийти із ситуації, коли в нас є передоплата, і потім ми отримуємо постоплату. І в будь-якому разі, коли ми отримали передоплату, ми вже маємо реєструвати фіскальний чек. Для прикладу, хай буде в мене продаю кава один кілограм. Так, код будь-який, ціна Ціна. Ціну вказую повну чотириста гривень. І відправляю товар сюди. Хай буде в нас передоплата сто гривень, а потім по наложці нам має зайти ще триста. В чекбоксі є можливість собі додати будь-який спосіб оплати. Я сюди додав передоплата, вписую сто гривень, постоплата, вписую триста гривень. Клікаю «Продовжити» і видаю чек. Є, виходить чек на повну суму покупки. Ось кава один кілограм чотириста гривень, передоплата сто, постоплата триста, сума загальна чотириста. Є. Цей чек я можу відправити людині в електронці, можу положити в посилку. Коли людина посилку забере, все окей, мені більше нічого реєструвати не потрібно, мій дохід профіскалізований. І цей варіант мені подобається найбільше для роботи, от якщо це в нас є нова пошта. Проте в нас є більш складніші варіанти. От якщо у нас складна діяльність, не тільки по новій пошті, от для прикладу, виготовлення меблів, коли у нас іде перша оплата там готівкою, і через місяць друга оплата, ну також готівкою чи картою, без різниці. Тоді ми такий варіант не зможемо реалізувати, тому що на кожну операцію нам потрібно буде видати чек. Але для цього є також варіанти, як говорив пан Добрянський, ми можемо зробити декілька чеків і таким чином профіскалізувати наш дохід. Хай буде той же варіант кава, передоплата сто гривень, але в цьому випадку ми прописуємо передоплата сто гривень, передоплата кава, один кілограм, код, ціна сто гривень. Вибираємо, як ми будемо реєструвати, хай буде в нас безготівкова оплата сто гривень. Продовжити. І реєструємо наш, наш фіскальний чек. Коли людина прийде вдруге і захоче розрахуватися остаточно за нашу каву і забрати свій товар, ми зареєструємо другий чек. Але вже буде в нас чек просто на кава, код, ціна повна чотириста гривень. Тут ми додаємо знижку на суму, яка вже була оплачена авансом.
Є, тобто сума чеку в нас буде триста, але у коментарях ми додамо, що це знижка на суму авансу чи передоплати по чеку номер, і вписуємо номер того чеку, який у нас був на аванс. І таким чином, що в нас виходить? У нас виходить на повну суму чотириста гривень чек, знижка сто гривень, сума оплата триста гривень, як і є. І уточнення, що у нас був по цій, по цьому, по цій операції ще один чек, такий-то номер, і що в нас іде в цьому чеку по поточному знижка на суму, яку ми вже пробили раніше. Таким чином також можна працювати. Ще один цікавий варіант, як зареєструвати цю операцію, знайшов в статті iFactor. Як на мене, вона також має право на життя, і ви бачите її на екрані. Тут у нас реєструється один чек на передоплату, другий чек вже на остаточну оплату. Проте в кількості товару ми ставимо не одиницю, а нуль вісім і нуль два. Якщо ваш прро дозволяє це робити, що ж можете спробувати працювати і таким чином. Ще один варіант, про який розповідав пан Добрянський, це коли ми в чекові не вказуємо сам, сам товар. Сам товар у нас буде в замовленні, в рахунку, в видатковій накладній, а до цих документів ми прикріплюємо чеки на дві оплати. В цьому випадку ми вказуємо не назву товару, а там е, оплата по рахунку тринадцять. І вказуємо фактичну суму оплати. А коли у нас буде остаточний розрахунок, ми вказуємо там остаточна оплата по рахунку тринадцять. І вже остаточна оплата, і видаємо чек. Ну там вже в залежності від того, що, як ми приймали, чи готівкою, чи через посттермінал, чи будь-який інший варіант, який нам потрібний. Але в цьому випадку обов'язково у вас мають чеки бути прикріплені до цього рахунку номер тринадцять, де буде прописано детальна інформація, що це за товар, яка його вартість. І в цьому випадку я б вам радив зробити також видаткову накладну і також прикріпити до цих документів.
І я вам також обіцяв сказати, що ж робити із тими продажами, які були на нову пошту, по яких ви вже зареєстрували чек попередньо, очікуючи, що вам зайде наложка. Але ну, не, не забрала людина ці посилки, це особливо часто буває в тих, хто продає одяг, взуття, взагалі звичайна справа, там може кілька десят відсотків бути повернень. Закон про РРО не пристосований, не розуміє, що таке нова пошта і як загалом працювати в такому випадку. Він нам говорить, що потрібно скласти акт за підписом покупця, взяти паспортні дані. Але для чого це створювалося раніше? Раніше недобросовісні підприємці видавали чек, відпускали людину з товаром, а потім сідали, цей чек скасовували, таким чином занижуючи свої доходи, щоб платити менше податків. І через цих недобросовісних підприємців тепер страждаємо і ми з вами. Адже, ну, бляха, який акт, <laughs> які паспортні дані, якщо людина не забрала посилку на новій пошті. Тим більше, що у нас буде документальне підтвердження, Т Т Н про те, що товар, ну, не забрали, він повертається назад. Тому, як на мене, можна спокійно такий чек скасовувати, але зберігаємо всі наші документальні підтвердження, що продаж не відбувся. І навіть якщо якийсь податковий інспектор, який, ну, взагалі пальнувся, вирішить нас штрафанути за те, що в нас немає цього акту, і збільшити суму нашого доходу, ну, вибачте, будь ласка, продажу не було. Є документ, який це підтверджує. Будь-який суд покрутить біля голови пальцем такому інспектору, скаже, що рішення про штраф неправомірне і загалом все підприємець зробив правильно. Тому такі операції скасовувати можна, плюс-мінус безпечно, але робимо завжди поправку на те, що податкова буде трактувати щось по-своєму і доведеться захищати свої інтереси судді. Тому деякі підприємці вирішують для себе не проводити скасування таких чеків. Якщо ФОП працює на другій групі, він просто додає все в дохід і зазвичай в ліміт в п'ять мільйонів поміщається. Я ж нагадаю, що працювати можу тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять. Якщо вважаєте, що роблю гарну справу, бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.